Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, і діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Злітає голуб, миром полонений, нема для нього жодних перешкод. У небі він, як чародій натхненний, єднає усі народи у один народ. Літає він, омріяним прекрасним, піднявши вість із мирними словами. Як символ миру з покликом незгасним і до людей із щирими серцями. У нього мова словом небагата, підкорить всі народи і без слів, зуміє слово миру передати для спільних мрій, думок і почуттів. Сідає голуб миру на доріжку, яка його в обійми прийняла, прозорі каплі освіжають ніжки, які земля ріднесенька дала. Узявши сили у земних краплинах, піднявши вість непохитну й щиру, яка лунає у серцях єдиних, над землею лине голуб миру.
Голубко біла, то лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, каже з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж цінніше в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений дім, сміються діти і душа співає. Коли панує щастя і любов, танцюють понад квітами комашки. У світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, родові людському.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настане в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і слово, і пісня українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Уклін тобі, солдате, материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію, оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя. Ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути співи солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підійме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. І всім синам країни важливе є завдання – вертайтеся живими, за вмерлими в чеканні. Нехай усі молитви до вас дійдуть скоріше, і Бог оберігає життя – це найцінніше.
Зграя білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила, чисте небо у блакить, вільно і завзято. Зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий, подаруйте дітям мир, хай вони радіють від білих голубів, все вони зуміють. Пташка ниви та надії, пташка невмируща, Хай розвіє свої крила ворог всюди сущий. Об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди напасті. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки білі поки. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, і білих голубів, все вони зуміють. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки білі поки. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, і білих голубів, все вони зуміють, білих голубів, все вони.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все жалю Не знає, не хочу війни. А, годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь. Корупції, схем, брехні, зради досить. Ну хто як не ми? Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.